Дня. Е, Тут є великий будинок. Це е, в селі Боржава. Знаходиться на центральній вулиці. Ми заходимо. Гарний будинок, двохповерховий. Тут є такий невеликий садочок, як можна сказати, так. Заходимо сюди за домом. Будиночок такий гарний. Так, от це його територія, невеличка, дуже уютна. Там внизу є е, річка. От ми сюди йдемо. Бачите? Отак є річка там. Так, заходимо сюди. Обратно. Значить, в домі є газ, світло трьохфазне, є вода, каналізація. Є також е, два, е, є з деревом о, отоплення і газове отоплення. Заходимо в будиночок. Отак. Є у нас підвал. Бачите, які стіни. Це великі стіни. Будь ласка, це підвал. Бачите, там є газове отоплення і для дерева зроблено. Так, виходимо. Заходимо в будинок. Так, заходимо. Заходимо сюди. Значить, є у нас на другий поверх вихід. Так, у нас є от перше. Це вхід у нас, тільки ми з другої сторони заходимо. Це у нас є такий приїзд. Це одна кімната. Тут. Тут є у нас туалет. Так, туалет, є ванна. Так, ми заходимо сюди. Ми йдемо на кухню. Це невеличка кухня. Так. Бачите? Так, і ми йдемо. Це тут для морозилки. Теж ще один вихід на другу сторону. Так, йдемо, піднімаємося на другий поверх. Так. У нас є ще одна кімната тут, як піднімаємося. От тут є, отак виглядає. Тут косметичний ремонт. Так, виходимо на другий поверх. Ще одна кімната тут. Тут для ванни є, не, до, не зроблена ще до кінця. І ще тут одна кімната є. Отак от. От такий будиночок. Якщо вас зацікавить, дзвоніть нуль п'ятдесят триста сімдесят два сімдесят два п'ятдесят. Дякую за просмотр.